Вся слава Ісусу Христу! Ви знаєте, дуже часто люди кажуть, що Біблія – це кровава книга, де Бог постійно когось убиває. І буває таке складається враження, що Бог дуже сильно накосячив, а люди <laughs> вирішують Божі питання. Але ми маємо розуміти, що є диявол, який був скинутий з небес на землю. І хто читав Біблію, той може побачити духовну війну Бога проти диявола, зла проти добра. І ви знаєте, так, старий заповіт зуб за зуб, і якщо там навіть єврейський народ когось ішов і вбивав, то це була воля Божа. На сьогоднішній день ми живемо в часи нового заповіту, і волі Божої немає, іди вбивай. Воля Божа – люби ближнього і Бога. І якщо я люблю ближнього і Бога, то я буду проповідувати ближньому Слово Боже, я буду навчати його, я буду допомагати йому. І наскільки важливо сьогодні бути в церкві, вивчати Слово Боже, щоб не бути обманутим дияволом і не застрягнути в старому заповіті.